Вітаю на моєму рукодільному каналі, це Юлія. Сьогодні у нас понеділок, вісімнадцяте березня. Я хочу зняти звіт за тиждень. Ви бачите перед собою результати вишивки чоловічої сорочки. Це сорочка від Лелітки Байрактар. І ось що я маю. Вишиваю я перед. От. Вже вишиваю другу половину переду. Вишивається легко, схеми запам'ятовуються. Вчора навіть <laughs> вишивала лежачи, якраз протестувала свою нову лампу. Я вам показувала вже її, зараз нагадаю, ось ця лампа. Що сказати? Звичайно, не така інтенсивність і яскравість освітлення, але вишивати можна. Вчора вже так втомилася і лежачи вишивала, трошки повишивала. Взір легкий, запам'ятовується. Тобто для мене оця ось сорочка — це щось, наприклад, як в'язати шкарпетки, коли ти просто вишиваєш, ні про що не думаєш, взір ти вже вивчив, легко, тим більше, що він іде, бачите, він іде, він дуже симетричний. Ось, повторюються всі кольори, тобто ти кольори бачиш, вже половину відшив, навіть не треба дивитись в схему, все видно, все зрозуміло. Єдине, що я оцей ось бордюрчик <clears throat> вирішила, ось ось цей, мені його зручніше вишити потім. Бо якщо от тут були п'яльці, так, а тут пусте, пусте відстань, відстань, то зараз, коли я вишиваю, я роблю ось оцю відстань, а потім вже буду вишивати бордюрчик. Мені так буде зручніше. Легко вишивається, навіть звикла до чорних кольорів. Тут дуже багато чорного кольору. До речі, покажу, як виглядає. Виглядає виворіт, я вже показувала того разу. Це такий от виворіт. Ну, звичайно, це ж сорочка, треба намагатися, щоб воно було дуже охайно, тому, звичайно, цьому приділяю увагу. Подобається мені її вишивати, дуже так медитативно, дуже заспокійливо вишивається тканина, на цій тканині дуже легко вишивати. Це Брідні Лугана двадцять восьмого каунту. Зараз згадаю, я брала ту тканину, яка була рекомендована. Так, це Брідні Лугана Цвейгард, двадцять восьмий каунт, п'ятдесят два відсотки бавовна, сорок вісім відсотків віскоза. Мені подобається. Звичайно, не знаю, як буде Мені здається, щось так стягнуло вишивку, але хочу купити ще п'яльці інші. Мені не дуже подобається. Єдине, що це мені не подобає, не подобаються п'яльці. Погано натяжку тканини тримають, тому, мабуть, треба буде придбати щось, якісь нові. Займусь на цьому тижні. Подобається вишивати. Гарно в мене виходить така от вишивка. Кольори подобаються, символічні такі кольори, жовто-блакитні і е, чорно-червоні. Все дуже подобається. Тож, процес продовжується. Це та вишивка, вона буде такою, я думаю, що основною. Да? Довжиною сорок, оця ось вишивка перша, вона довжиною в мене сорок сантиметрів. сорок сантиметрів. Ще продовжу тут, де шия буде. Виріз шиї треба буде теж продовжити обов'язково, щоб ось так не закінчилось. Мені не подобається. Я тут намалюю фігурний виріз, красивий фігурний виріз, і продовжу цю вишивку. Але це потім. Тож, з цією вишивкою, що ще вишивала? Зараз покажу вам, що я ще вишивала. Так, а продовжила я вишивати свою гортензію. Гортензію. <clears throat> Теж хотілося відволіктись, змінити. Мені подобається, коли я змінюю. Змінюю те, над чим працюю. Ось така гортензія, я вже її вишивала. Дуже це Dimensions, золота колекція, Petite, серія Petite, така невелика. Вишивається вона на Аїді, на Аїді вісімнадцятого каунту. Я її розлінувала, розлініяла, але думаю, що все буде добре, бо неодноразово так робила, постійно так роблю. Сподіваюсь, в холодній воді і все в мене відходи потім не проявляється. Вже картинам багато років, але, звичайно, тут повна зашивка, повна зашивка, тому і використовую. Так, ну, вишила вже, можна сказати, що вишила одну четверту частину точно. Я вишиваю по е, друкованій схемі, тому не можу сказати, скільки вже тут вишито. Більше, ніж одна четверта, це точно. Більше, може навіть одна третя вишита. Але сумніваюся, ще треба бекстіч зробити. Хотіла зробити бекстіч, щоб, а потім вже вишивати ось цю частину. Тож на цій частині зроблю бекстіч, воно буде легше, щоб, знаєте, не було цієї мішаніни, тут каші, треба вирізнити все це. Дошити тут трошки залишилось фон, трошки-трошки. Якби я не відволіклась на сорочку, то, мабуть, би Мабуть, би й дошила, але процес подобається. Я думаю, що оця сама квітка гортензії – це найважче, що тут у вишивці. Все інше я подивилась по схемі та й вишивала до цього, воно все вишивається набагато простіше. Тільки вазон тут буде теж такий от бекстічик, бачите, там досить, ну, непростий бекстіч, але подивлюсь. Тож, продовжується робота, і я буду теж на цьому тижні буду її просувати, і цю роботу. <clears throat> Хочу вам показати свої придбання. Придбала я для оформлення своїх рушників ось таке мереживо. Це мереживо бавовняне. Справа в тому, ви бачите, що мереживо різних відтінків білого. Це біле-біле, це трошки молочне. Це бавовняне, воно молочне. В мене і рушник один молочний, а інший білий-білий. Тому я так і придбала от таке мереживо. Буду оформлювати. Хочеться виділити час на цьому тижні, якщо буде не дуже загружений, щоб я спокійно ввечері могла сісти і його оформити. Для цього хочеться просто, знаєте, отак <laughs> сісти, почати і закінчити. І щоб закінчити відразу два рушника. Буду оформлювати от і другий рушничок, ось таке мереживо, теж мені сподобалось. Я бачу, що тут навіть можна, можна стрічечку навіть сюди заправити. Подивимось, може й буде тут стрічечка. Так, і, а це для пінкіпчику. Купила ось такий шнур. Взагалі, зі шнуром це була біда. Бо єдиний такий шнур, який я знайшла, а я хотіла його трошки-трошки тоньше. Але, ну, маємо, що маємо. Не було іншого. Так, взагалі іншого ніякого не було, от тільки такий червоний і тільки з таким сріблом, тому і китички були ось такі китички. Я подивлюсь, буду пінкіпчик оформлювати і ось таку застібку купила теж на светр, але зі светром в мене біда. Зараз розкажу чому. Так, светр я зв'язала, вже я його й попрала.
Вив'язала ось таку горловину, зробила кетлювання, все як треба виконала. Залишилось що? Залишилось сюди вшити застібку. Я її придбала, показувала вам тільки що, і зробити ось такі манжети. Я не стала їх вив'язувати до прання, бо може щось підсяде, якось по-іншому буде, щоб от зробити таку вже ідеальну довжину рукавів. І все, все мене і влаштовує, і якраз за описом, скільки треба було написано, пішло сюди, пішло сюди десь біля дев'ятисот грам пряжі. Це бавовна. Бавовна, вона важка, він довго сох, майже чотири, хоч я його і там і змінювала, і перекладала, і загортала в рушники, але він дуже довго сох. Майже, зараз же ж зима і майже три доби. Але справа в чому? І попала я в щільність. Справа в тому, що було в цьому майстер-класі всього два розміри. Перший розмір був занадто малий для мене і був дуже великий розмір. Ну, я подумала, що ну, нічого страшного, так? Тобто це оверсайз, светр оверсайз. І воно б і нічого страшного було, але думаю, ну буде там на десять сантиметрів заширокий на мене, ніж я ношу. Да, він так і вийшов, десь на десять сантиметрів по довжині, десь на десять сантиметрів довший, і по ширині сантиметрів, мабуть, ну, на дванадцять заширокий. Але це на мені, ну, виглядає, може, й нормально. Чоловік каже, що нормально, але для мене незвично. Мені не подобається. Тому, ну, він мені зовсім прикриває стегна. Для мене це, ну, задовгий, задовгий. Робить мене такою дуже великою, тому, ну, некомфортно я себе в ньому почуваю. І маю наміри зробити розрахунки, тобто зв'язати його з іншими розрахунками. Так як було всього два розміри прораховано, один за малий, <laughs> інший за великий, то, незважаючи на те, що ось придбаний майстер-клас, треба все перерахувати і перев'язати. Це ось такі нюанси, хто в'яже по майстер-класам. Майстер-клас це нашої української авторки, але так, там всього були, було прораховано два розміри.
Може, він і підійшов би мені цей розмір, але він робить мене надто такою грузною, великою, і воно нормально, розумієте, воно нормально, але воно мені не подобається. Я ж все ж таки в'яжу індивідуально для себе, тому й прийняла рішення розпустити і зв'язати індивідуально за тими розмірами, якими мені буде подобатись. Тобто довжину, яку я хочу, і ширину, яку я хочу. Розумієте, так він пропорційно зв'язаний, але на жінку, яка значно більше за мене. І він мене, мене, так як він такий от оверсайз і задовгий, мені така довжина не потрібна, так він дивиться гармонійно, розумієте, пропорційно, і довжина, і ширина. Але мені така ширина не потрібна, і довжина мені така не потрібна. Тому я спокійно сяду, зроблю розрахунки, і все ж таки подобається мені ця, ця модель, подобається, як було задумано зв'язати, все воно в'яжеться, все логічно, зручно, і навіть блискавку я купила, витратила ще двісті гривень. Тому я його перев'яжу, розпущу і перев'яжу. Але не знаю, коли це буде. Мені, знаєте, легше оце, коли вже розпустив <laughs> і забув. Тоді все, все. Оце ось пережити ще оцей ось момент, коли ти його розпускаєш, і все. Але зроблю е, розрахуночки, порахую, а потім розпущу. Оце мені треба буде зробити. Тобто, в розміри я, ті, які наведені, я попала, але мене саме не задовольняють оці розміри. Саме через те, що було всього два розміри. Все ж таки, отой другий розмір, я подумала, що ну, що там такого? Ну, оверсайз. Буде просто оверсайз. Зараз так модно, добре, але виявилося, що ні. Ще хочу показати, на цьому тижні в'язала носочки. Коли закінчила в'язати, попрала, коли попрала светр, захотілось пов'язати. Все ж таки, коли вишиваєш і коли в'яжеш, це різні все ж таки види діяльності. Там очі в мене більше відпочивають, коли я в'яжу. Тому розпочала, розпочала ось такий процес. Зв'язала уже одну шкарпеточку, не пам'ятаю, коли цього тижня я розпочала, одну шкарпеточку зв'язала і от е, думаю, що якщо буде сьогодні час, то сьогодні закінчу шкарпетку. Ще її ось не прала, це шкарпетка тридцять дев'ятого розміру. Пряжа це Alize, зараз можу сказати, який це номер. Ні, це не Alize, <laughs> це Накобохо. Накобохо.
На кобуху. Ось така етикеточка. Ось так має виглядати шкарпеточка тут. Якщо порівняти з тим, як вона вийшла, так, то можна сказати, хоч це і турецька пряжа, але досить таки достовірно відобразили вони шкарпеточку, цю пряжу свою, як вона має виглядати. На кобохо. Що можу сказати щодо пряжі? В'яжеться вона нормально, ніяких проблем не було. Тобто мені здалося, що вона така, як і Алізе. Давно я вже шкарпетки не в'язала. В цьому місяці це перші шкарпетки, які я розпочала. Хотіла сказати вам номер цієї пряжі, тож поки не забула. Ось така етикеточка, може когось це зацікавить. Колор вісімдесят два двісті шістдесят п'ять. Але зазвичай номери менші. Сподіваюся, що це все ж таки номер. Ось такі шкарпеточки. Ну, в шкарпетках все просто, так? Я люблю, щоб пагалінок був трошки такий от більший, мені подобається. Тобто вони мене добре гріють. Я взимку люблю в таких шкарпетках, та навіть і вдома. Зараз вже жарко, зараз у нас сьогодні потепліло, хоч, хоч і темно, досить темно. Я знімаю вранку біля, біля вікна, <laughs> відкрила навіть всі штори, але дуже-дуже так пасмурно, темно, тому, тому от. Але на вулиці вже потепліло, шкарпеточки поперуться, будуть краще трошки виглядати. Але ось те, що маю. Сподіваюсь, що будуть пара, буде пара однакова, якщо, звичайно, не буде вузлику. Якщо буде вузлик, то, то підганяти не буду, бо й не зможу підігнати. Буває так, що навіть і валізи в мене було, чоловіку в'язала, так два вузлика було, там вже були різні. Тож, якщо вузлика не буде, то пара буде однакова. А результат я вам покажу. Тож, дякую за те, що переглянули моє відео. На цей тиждень в мене великі плани, буду знімати. Сподіваюся, що буде, <clears throat> все ж таки буду намагатись підключатись частіше, більше вам розповідати. Дякую, що переглянули це відео. До нових зустрічей через тиждень. До побачення. Бажаю всім гарного дня і гарного тижня.